Привіт! Тема заняття чорне та біле. Відгадай мою загадку. Конячка не конячка, поні не поні. Чорні та білі смужки видно здалеку. Хто це за незвичайна диво тварина? Зебра. А якого вона кольору? Чорна чи біла? Біла чи чорна? Як же відповісти на цю відповідь? Зебра має смужки чорну та білу. Тому як же ми можемо ще сказати? Вона чорна у білу смужку чи біла у чорну смужку? Обидві відповіді будуть вірними. Пропоную тобі послухати казку Ольги Лопушиної «Як зебра отримала свої смуги». Жило було лоша, вродилося воно білим і дуже гарним. Та одного дня йому здалося, що білий колір не досить виразний і взагалі негарний. Кожного ранку лоша приходила на берег річки і уважно роздивлялася своє віддзеркалення у воді. Від побаченого настрій у лошати псувався з кожним днем все більше і більше. Одного ранку лоша прийшла до річки поглянути на своє віддзеркалення і біля самої води побачила найсправжнісінького чарівника. Він так приязливо привітався з лоша, що той наважився попросити чарівника про послугу змінити його бридкий білий колір на чорний. Чарівник одразу погодився і виконав бажання. Чорне і щасливе лоша побігло додому, але дорогою його ніхто не впізнав. Лоша казала всім, що це саме вона, але йому ніхто не вірив. Всі тільки й говорили, що те лоша було біленьким і гарненьким, а ти чорний і бридке. Лоша так засмутилася, що мерщій чкурнула назад до чарівника. Чарівник терпляче вислухав сумну розповідь лошати і погодився повернути йому біле хутро. Бажання лошати здійснилося миттєво. Біленьке і радісне воно знову побігло додому. Дорогою лоша всім розповідала, що те чорне лоша, якого ніхто не впізнав, насправді було ним. Усі дивувалися, на що ж лоша стало біленьким, якщо так мріяло бути чорним. Але відповіді в нього не було. Після довгих роздумів лоша гайнула до чарівника.
Мудрий і розважливий чарівник уважно все вислухав і перетворив лоша ще раз на чорне. Але невпевнене лоша одразу й завагалося. Чи дійсно чорним буде ліпше, ніж білим? Розгнівався чарівник і вирішив вкрити хутро лоша чорними і білими смугами. Саме до тих пір, поки воно остаточно не вирішить, якого ж кольору хоче бути. З тих пір пройшло багато часу, але й зебри досі смугасті, бо досить не можуть вирішити, який колір їм краще личить. Вони радяться з усіма, кого зустрічають на своєму шляху, та кожен підказує по-різному. Бачите, друзі, як іноді важливо знати, чого ти насправді хочеш, та мати свою думку і власну точку зору. Хто главний герой цієї казки? Якого кольору було лоша? На який колір спочатку чарівник перетворив лоша? Яким же кольором чарівник залишив його? Пригадай, а де ти міг бачити такі смужки, як у зебри? На дорозі. Це ж пішохідний перехід. Він також має смужки. Іноді його називають зеброю. А це дорожній знак пішохідний перехід. Він вказує на пішохідну доріжку. Запам'ятай, що дорогу ми переходимо тільки по пішохідному переходу. Наближаючись уважно, дивись по сторонам. Зупинись, подивись вліво, потім вправо. І якщо машини зупинились, продовжуй рух. На середині пішохідного переходу переконайся, ще раз подивись вправо і переходь далі. Не забувай про правила дорожнього руху. А як ти вважаєш, чи можуть мати речі чорно-білі смужки? Давай дізнаємось. Це може бути рушник, тапки, ваза, шапка або кофта. Також можуть бути предмети чорно-білого кольору. Сумка, кіт, стілець, коляска. Ми можемо побачити предмети чорного та білого кольору.
Спробуй вдома знайти предмети чорного та білого кольору та назви їх. Пропоную тобі провести дослід. Для досліду тобі необхідно підготувати два аркуша паперу чорного та білого кольору і вирізати два круга – чорний та білий. На чорний аркуш паперу поклади чорний круг. Чи бачиш ти його? Ні. Те ж саме зроби і з білим аркушем паперу. Чи бачиш ти білий круг? Ні, ми теж його не бачимо. А як ти вважаєш, чому? Однакові кольори схожі, і вони непомітні один на одному. Спробуємо провести ще один дослід. Поміняємо місцями круги чорного та білого кольору. Круг чорного кольору покладемо на білий аркуш паперу, а круг білого кольору покладемо на чорний аркуш паперу. Чи побачимо ми тепер круги? Так, бо на чорному папері гарно видно білий круг, а на білому папері чорний. Як ти вважаєш, чому? Бо вони мають різний колір з аркушем паперу. А тепер спробуй зробити дослід сам. Сподіваюсь, що тобі було дуже цікаво. Давай же пригадаємо, з якими кольорами ми сьогодні познайомились. Це колір чорний та білий. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!